Слухай, ну до цієї години я пропоную почати із тривожної обстанівки в окупантів. Якось у них сьогодні трошки що-то произошло, назвімо це так. Отож, спершу з'явилося повідомлення у пропагандистських соцмережах про те, що Кримський міст, увага, закритий через навчання, які проводять у цьому районі. Але потім в інтернеті з'явилося дещо дуже дивне. Це кадри диму над Кримським мостом. Давайте оглянемо, як воно виглядає. От буквально шириться ця інформація у чатах пропагандистів. Видно, як щось димить. Оце такі у них ученія. Ну, приємні для ока ученія, якщо чесно. Не знаємо насправді, що у них там відбувається, але ну дуже сподіваємося на те, що рано чи пізно доля Кримського моста все ж таки обірветься. Ну і власне окупанти намагаються вперто стверджувати, що це такі собі ученія, які відбуваються у тому числі і на Кримському мосту, але також з'явилася інформація, раз вже говоримо про Чорне море. Окупанти стверджують, що сьогодні вранці було атаковано їхній розвідувальний корабель Іван Хурс. Його начебто атакували аж три морські безпілотники, але поки що невідомо, чи є якісь суттєві пошкодження. Будемо чекати детальнішої інформації, але розуміємо, що Росія намагається приховувати, якщо там є щось серйозне. Тож, на жаль, скоріш за все, не дізнаємося ми повної інформації. Але от, як бачимо, що то у них там происходить, і воно не може, так, знаєте, не може трошки так не піднімати настрій.
Як показує практика, все, що намагаються приховати росіяни, не працює і все рано чи пізно стає явним. Тому от що це можуть бути за учення? Що вони тренувалися самі стріляти по своєму кораблю, а якщо це горить Кримський міст або щось на ньому там димить.
Самі тренувалися.
Це,
Знаєш, вони просто намагаються оце «я тебе породив, я тебе і уб'ю». Думаю, так, українці вже готові, там ракет ціла купа, перебить точно їх не зможемо. І знаєш, там Шойгу приходить до Путіна і каже, давай краще самі підірвемо, от типу ні нам, ні їм.
ну хіба що, це учення реакції на підрив Кримського або Керченського моста. Надо реагувати спокійно. Або, як вони кажуть, Соловйов особливо, що це тривожно. Тому, поки у них там тривожно, хай таке залишається. Якщо він догорить або це розгориться якось, чи стане більш відомо, що там взагалі відбувається, ми обов'язково вас про це поінформуємо.